Романа Червінського випустили із СІЗО по справі аеродрому Канатове, але сьогодні знову йому чіпляють справу вже іншу. Я так розумію, що не дає спокою Роман Червінський, вірніше те, про що він знає і що він знає, не дає спокою сьогодні нашій владі.
Ну, що я можу сказати? Якщо ми повернемося до справи Романа Червінського, то в двох словах навіть всього й не перекажеш, але саме головне, всі повинні зрозуміти, що це є така цинічна помста Єрмака, тому що саме Червінський своєю заявою і підтвердженням факту існування справи вагнерівців, ну, фактично всьому світу розказав, що Єрмак брехун, бо той же самий Єрмак казав, що це все видумано, що цього всього не було, що це все вигадка. І от саме за таке, нібито, як, напевно, хвора уява нарцисів дозволяє їм, ну, скажімо так, помститися, маючи можливості, вони це роблять. Ну, от така от історія. Що стосується того, що Червінського випустили, ми давайте пригадаємо, що його не зразу випустили після внесення застави, а ще пройшов досить довгий проміжок часу, цілий день там мурижилися і так далі. І були ризики, і адвокати говорили, що система, каральна система, я хотів сказати правоохоронних органів, ні, не так, мстлива система каральних органів України на сьогоднішній день готує нібито чергову підозру для того, щоб Червінський, навіть не виходячи з СІЗО, знову залишився в СІЗО. Ну, та, знаєте, є така процедура, тобто ти виходиш з СІЗО, і тобі тут же підходить слідчий, пред'являє, і тут же тебе запаковують, і тут же тебе назад повертають. Ну, десь приблизно така історія готувалася, такий цирк, але щось в них пішло не так, напевно, я думаю, що не встигли підготовити всі матеріали, всі документи і дати можливості з ними ознайомитися, в тому числі Червінському і захисникам. А далі тримати під вартою керівництво установи слідчого ізолятора вже немає права, якщо внесена застава і документи надійшли, то для них це вже кримінальна відповідальність за незаконне тримання людини під вартою, це стаття. Така сама, до речі, як у Колі Тищенка, щоб ми всі зрозуміли. Так от, вони просто вже не хотіли тримати по безпреділу і ризикувати своїми кримінальними провадженнями, тому вони Червінського випустили, а зараз продовжують танцювати ту саму гру, тим більше на підставі тих чи інших нібито зібраних доказів, які були слідству відомі і вчора, і позавчора, і місяць назад, і так далі. Тобто вони це тримали, використовуючи певні прогалини в законодавстві, вони це тримали до останнього і зараз вивалили цей козир для того, щоб Червінського знову запроторити за грати. Чим закінчиться це судилище, я не знаю. На сьогоднішній день знаю, що там є група народних депутатів, які готові брати на поруки А в мене запитання до суддів. Кірєєв колись теж думав, що буде жити і правити вічно в своєму кабінеті в суді. Я знаю дуже багатьох суддів, які разом з Януковичем драпали до Росії і до Ростова. І пригадую всім історію, яку завжди говорив мій батько. Він завжди казав, у нас з кожним днем все менше і менше суддів, а все більше і більше стає судовиконавців, а саме людей, які живуть по телефонному праву і так далі, системи, правлячої системи. Це дуже прикра історія. На слідуючий раз, коли Зеленський вийде на медіапростір і спитається: Джо, чого ми ще не в НАТО, я думаю, що справа Червінського буде одним із прикладом відсутності правосуддя. А це є якраз основа військово-політичного союзу блоку НАТО. От відсутність правосуддя – це одна із причин, коли можуть сказати, тикнути носом. Тобто замість того, щоб позбавитися будь-яких можливостей натикати носом Зеленського, як оте паршиве кошеня, яке нагадило ту чи іншу проблему, Зеленський, на превеликий жаль, дозволяє з собою це робити, толеруючи відсутність правосуддя в державі Україна, толеруючи роботу 5-6 менеджерів, як я кажу, напрямківців, один із них це Татаров. Ну, фактично антимайдан, молоді регіони прийшли до влади і вони нам мстять. Вони будуть мстити і будуть намагатися нас нищити. І це правда, по всім фабрикованим справам, яку б ми не підняли, ми бачимо результат. В той же час депутатам «Слуги народу», які розкрадають і фактично підривають економічну стабільність держави України під час воєнного стану, вміняють лайтові злочини. Я вважаю, що це мало би бути державна зрада, але вміняють лайтові злочини під виглядом а-ля корупція і відпускають під втричі меншу заставу, ніж герої.
Мар'яна Безугла виходить з фракції «Слуги народу». На заяву вона опублікувала. Корнієнко на весь парламент її цю заяву прочитав, але я що спілкувався з депутатами, кажуть, що вона продовжує голосувати, хоча на сайті нібито вже немає її прізвища. Але вона продовжує робити те саме в соціальних мережах, хейтити вище військове керівництво, не чіпаючи політичне керівництво, абсолютно.
Дивіться, ну, тут все дуже просто. Ну вона нам, в принципі, якби нафіг не нужна, бо від того, де вона числиться, в якій фракції чи позафракційна мажоритарка від Оболоні, в принципі, нічого не міняється. Ротом Мар'яни говорить або Єрмак, або той, хто її курірує в цій історії. Мене це менше всього обходить. Питання в тому, що вона почала розповідати не просто хейтити вище військове керівництво, <laughs> вона почала розповідати, що Сирський не вірить в перемогу України і він готовий підписати капітуляцію. Тобто, ви розумієте, до чого вони ведуть? Я вам поясню, до чого вони ведуть. Приблизно десь це виглядає в моєму розумінні так. Зеленський же заборонив собі будь-які перемовини з Путіним.
Ну, указ президента є, якось треба вирулювати, да? Значить, треба когось відправити. В них виникла така дебільна ідея, я так розумію, виходячи з рота Мар'яни Безуглої, що треба відправити Сирського, щоб він там щось підписав. Ну і поставити фактично хрест на Збройних силах України, бо гіршої дискредитації я ще навіть не знаю. Ну і, в принципі, використати Сирського як громовідвод від рішення Зеленського. Ну, тобто, розумієте, коли є непопулярний закон про мобілізацію, Зеленський же ж самоусунувся, хоча це його пряма відповідальність згідно законодавства і згідно Конституції України. Коли є непопулярні речі, які вони хочуть продавити, вони хочуть це зробити за рахунок військових. Ну, кримінальна справа за погану підготовку до війни проти Залужного, це як? Ну, вони ж то її порушили. Ну, я там не пам'ятаю формулювання, як вона там звучить, бо Залужний сказав як? Кримінальна справа є, ми з адвокатами працюємо. Ви розумієте, да? Тобто, ці всі історії, от саме в такому ракурсі. І другий момент дуже прикрий, який на сьогоднішній день, як би там, що би там Мар'яна не казала, але в нас, на превеликий жаль, соцмережі почали відігравати роль в формуванні, призначенні і звільненні командирів. Це фігня повна. Я вважаю, я розумію, що можуть бути якісь прорехи в командирів, нехай ДБР займається і так далі. Но знімати і призначати через соціальні мережі, ну це повний трешняк. В принципі, єдиноначалія втрачається, а дискредитація вищого командування Мар'яною Безуглою якраз приводить до того, що ну, це десь виглядає так: не спешите выполнять приказ, может быть, его отменят, потому что командующего поменяют. Ну, під час війни. Ну і я дивився дослідження осінтерів і внесення Безуглої в сайт «Миротворець». Ну, прикольна тема, по-моєму, такої кількості аналітичного матеріалу по відношенню до члена сайту «Миротворець», <laughs> внесених мається на увазі, немає жодна персона, окрім Мар'яни Безуглої. Ну, от більше за неї, напевно, там ніхто не має картинок, якщо подивитися, там багато сторінок, фотографій з її скрінами і так далі. Ну, от така от історія. Тому, в принципі, мене це мало, мало цікавить лише в контексті розголошення державної таємниці. Це заява Веніславського. Далі, мене це цікавить в контексті розголошення державної таємниці, це коли фотографія Магура на фоні техніки розмінування на відповідній ділянці, де, в принципі, і був контрнаступ. Ну, там залишилось тільки ще геолокацію показати і все. А, і ще одне вказування місця перебування вищого офіцерського складу Збройних сил України, це коли там генерал Содоль і ще хтось там з генералів були в якійсь там лікарні, і вона прям вказала, в якій лікарні вони знаходяться. Ну, в принципі, залишилось тільки Іскандер пустий. Десь так приблизно я на це реагую. Тому кримінальні провадження мають бути. Наскільки це буде? Ну, виходячи з того, що Мар'яну Безуглу не викинули з комітету нацбезпеки і оборони, її забрали лише з-під комітету по цивільному нагляду, це фігня. А якщо її не вигнали, значить доступ до державної таємниці в неї залишається, і вона залишається членом комітету нацбезпеки і оборони.
І це є ризики для держави Україна в контексті тих трьох попередніх речень, які я вже озвучив. Ну, я на це дивлюся чисто з юридичної точки зору, що могло би бути. Але в Мар'яни конкретна криша. Тому що коли її перший раз з комітету хотіли з посади в комітеті викинути, то там Арахамія бігав по залу і блокував голосування в тому контексті, що казав, що голосів немає, і там домовлявся, щоб не голосували. Якщо ви думаєте, що Арахамія щось робить безкоштовно, ви дуже сильно помиляєтесь, але в даній ситуації питання не про гроші, а про команду свише. Таку команду Арахамії міг дати тільки хтось свише. Ну, давайте подумаємо разом, хто з двох міг дати цю команду. Або Єрмак, або Зеленський. Ну, я не думаю, що Арахамія послухав би команду від Шурми. <laughs> Я щось сумніваюся.